Добрий день, дорогі підписники. Пропоную вам на продаж дуже гарний одноповерховий будиночок в Ужгороді загальною площею 111 метрів квадратних. Опалення електричне, каналізація септик, 3 кільця. Двір викладено бруківкою, дах металочерепиця. Будинок утеплений пінопластом. Є свердловина 33 метри. Ділянка 10 сотин. Така хороша, подивіться, яка гарна діляночка. Опалення в будинку і все обслуговування на електриці. Тут ми маємо котельню. Ось така котельня. Тут ось котел, бойлер електричний для підігріву води, електричний котел на опалення і все, що стосується обслуговування будинку по електриці. І подивимося ще терасу велику. Тераса 20 метрів квадратних. Ось така велика простора тераса. Вихід з однієї кімнати і з кухні. Чи наоборот. Ну, десь так. Ось такий будинок. Заходимо в будинок. Будинок одноповерховий, ще раз нагадую. Загальна площа 111 метрів квадратних, плюс 20 метрів квадратних тераса, велика простора. На вході ми маємо санвузол з душовою кабіною. Будинок двохкімнатний. Тут в кухні, в коридорі плитка, монтована кухня, техніка. Тут от вихід на терасу. Хороша простора, 16 метрів квадратних кімната. Треба поставити тільки свої меблі, дерев'яні двері. Є інтернет, бачу. Така кімната друга, так само 16 квадратних метрів. Вікна хороші, панорамні, такі великі, просторі. Взагалі гарний світлий будиночок ще. Дивіться, білі меблі і дуже гарно. В кімнатах ламінат. Дивіться, кругом все біле, біле белесеньке, дуже гарно. Мені дуже подобається, не знаю, як вам. І такий ось передпокій. Шафа купе стоїть на вході. І маємо ще ось такий просторий великий зал, натяжна стеля, великий кутовий диван.
І вихід на терасу. Ой, тут замкнено, вибачте, не попадемо. Ну, повірте мені, хороша, гарна, велика тераса в цьому будинку. Потім покажу з вулиці тоді. Ось такий будиночок маємо на продаж у Ужгороді.